Правильних чи неправильних відповідей. Тобто те, що вам підходить ближче, те і ставите. Якщо десь незрозуміле питання, ви сумніваєтеся в його, то задавайте питання, я вам допоможу. Ви комп'ютером користувалися колись? Ну, тут просто наводите мишку, так, ні.
Ми з хлопцями, з військовослужбовцями наповнювали картки соціально-демографічних даних для того, щоб ми знали про них. Ось, і також вони проходили тести, називається прогноз. Для того, це такий первинний скринінг, для того, щоб ми знали про їхній там психологічний портрет, для того, щоб ми більш адекватно могли оцінити їхні спроможності і пізніше їх зарахувати саме туди, дати рекомендації зарахувати саме туди, де в них є бажання і їхні вмілості.
Цей прогноз також ми після повного аналізу бачимо, де яка людина здатна на психологічні зриви, а також можемо оцінити її біографічні якісь дані, їхню психологічну поведінку в різних ситуаціях. То це дає цей прогноз, це первинний прогноз. Далі, потім після аналізу ми вже дивимося, що можна використати далі вже для даних військовослужбовців.
Окрім того, ми ще з ним, звісно, що спілкуємося для більш яскравої картини. От вони розказують трішки про себе, от, і ми їм надаємо таку, скажімо, первинну психологічну підтримку. Та як ми розуміємо, що хлопці зараз на полігоні, їм адаптуватися трішки важко, от, і в такому плані ми їм допомагаємо психологічно.
Трошки підтримуємо.
І мені їбали передати.
Тобто з тим питанням, яким ви погоджуєтеся з цією відповіддю, ви
З руками не
Я покажу.
там.